Добрий ранок, друзі, слава Богу! Я вас вітаю, благословляю всіх, бажаю всім гарного дня. Нехай Бог буде з вами, нехай у вас буде успіх у всіх ваших справах в ім'я Ісуса Христа. Дивіться, Євреям одинадцятий розділ, шостий вірш, написано так. А без віри догодити Богові неможливо, бо треба, щоб той, хто приходив до Бога, вірував, що Він є, і тим, хто шукає Його, дає винагороду. Написано, що віра – це те, чим ми можемо догодити Богові. Тобто без віри ми можемо робити багато справ, я не знаю, робити багато якихось акцій, може багато труда. Но якщо немає віри в цьому, то це не буде догоджати Богові. Но віра – це те, що він любить, це те, що він шукає, і це те, що контактує з Богом. Амінь. І ось дивіться, віра, написано, що віра без справ, вона мертва. Так само, як тіло без духа мертве, так само віра без справ мертва. Де знаходиться дух? Дух знаходиться всередині тіла. Так само, де знаходяться справи? Справи знаходяться всередині віри. Амінь. Тобто, якщо в тебе є віра, вона буде завжди народжувати справи. І от справи, народжені вірою, вони догоджають Богові. Амінь. Ми можемо по-різному проявляти свою віру. Ми можемо проявляти свою віру, коли ми сіємо, ми можемо проявляти свою віру, коли ми проповідуємо, ми можемо проявляти свою віру, коли ми робимо добрі справи, допомагаємо комусь. І так можна довго-довго все це, ну, якби, е, перераховувати. Да? Но дивіться, про що тут каже Дух Святий, що є особлива справа, особлива пріоритетна справа віри, яка догоджає Богу. Яка це справа? Це шукати Його, шукати, шукати Бога, пізнавати Бога, пізнавати Його волю, пізнавати, який Він, шукати Його проявлену присутність. Це справи віри, які будуть догоджати Богові, і в які Він запрошує нас і навіть обіцяє нам винагороду за це. Представляєте? Дивіться, а без віри догодити Богові неможливо, бо треба, щоб той, хто приходить до Бога, вірував, що Він є, і тим, хто шукає Його, дає винагороду. Віра, яка догоджає Богу, віра, яка має винагороду, це віра, проявлена в пошуку Бога. Слава Господу! Тому, друзі, пріоритет в нашому житті, сама пріоритетна справа, яку ти можеш робити в своєму житті, це виділяти свій час, щоб пізнавати Бога, щоб шукати Бога, щоб пізнавати Його силу, Його присутність, Його Слово.
Алілуя. Його любов, який він і, і все інше. Слава Господу. Тому подумайте про це, і я вас благословляю. Шукайте Господа, бо Він поряд з вами, Він, Він любить вас і Він обіцяє вам винагороду. Слава Господу. Амінь.